У нас сьогодні буде заняття з художньої літератури. Ось, будемо сьогодні з вами розмовляти про казки. Давайте спочатку привітаємось. Доброго ранку, доброго дня. Вітаю вас я, дітки. Так, а зараз послухайте, казка, вигадка всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає, все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає, і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жити. Бо вмітиме радіти і сміятись добрий час, вміти доб- добро творити, казка мудрим робить нас. Доброго ранку, Артем, приєднуйся.
Ланку.
Доброго ранку. У нас сьогодні заняття з художньої літератури, і ми почнемо. До нас на заняття завітав казкар. Це людина, яка знає дуже багато казок. Казок чимало є на світі, і веселих, і сумних. Хіба можемо прожити ми без них? Сьогодні ми підемо казковою стежинкою і пригадаємо багато казок. Казки бувають народні, це ті казки, які склав народ. А також є казки літературні. Це ті казки, автором яких є відомі казкарі. Автори – це люди, які придумують для вас, дітки, казки. Давайте ми з вами пригадаємо, якими словами починаються казки. От якщо, наприклад, взяти одну, жили-були, правильно, молодці.
Зыбы.
Жили-були дід та баба, да? Або жили-були півник та двоє мишенят з казки «Колосок». І так далі. Тобто починається доброго ранку, Кіра. Приєднуйся до нас.
Добро.
Доброго. А зараз послухайте віршик. По садочку бігла мишка, щось торбинці несла нишком. От пеньочок зачепилась, ту торбинку загубила. Ось вона, подивіться, яка торбинка гарненька. Так, це, напевно, казочка про кого найкраще?
Медведя.
Про ведмедя.
Подавицу.
Що?
О медведя.
Медведя.
Про ведмедя, да. А тепер вгадай, вгадайте, в яких казках можна зустріти ведмедя?
Медведя. Медведя.
Як називається?
Лесу.
Три ведмедя.
Ведмедь и
Медведя.
Так, ще.
Маша и медведь.
Маша и медведь. Маша и медведь.
Маша і ведмідь, правильно.
Маша и медведь.
Так, ще.
Кол-
Колобок.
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 Ведмедик.
Медведь.
Да, ведмедик колобка.
Рукавичка. Рукавичка.
Рукавичка.
Рукавичка.
Репка.
Репка.
Ви назвали всі казки, де є ведмедь. А зараз казкар хоче дізнатися, чи вмієте ви відгадувати загадки. Будьте дуже уважні. Перша загадка. На городі виростала, сили набиралась, а потім достигла, великою стала. Став дід всіх гукав.
Репка. Репка.
Молодці, рібка, розумнички.
Репка.
Підробив всіх він голосок.
Красная шапочка.
Ні, підробив він голосок, став малим співати. Здогадались вон- вони? Це не наш.
Волчица брата.
Правильно, вовк та семеро козенят. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку ту по дорозі?
Классная шапочка.
Правильно, хто її зустрів, цю червону шапочку?
Красная шапочка. Да, шапочка.
Хто зустрів?
Классная шапочка.
Хто зустрів червону шапочку в лісі? Злий такий.
Волк. Волк.
Вот.
Добре. Казкар запросив на заняття багато казкових героїв, але, на жаль, не всі змогли приїхати, надіслати лише телеграм. На телеграмах немає підписів, але ви знаєте добре казки і зможете впізнати казкових героїв, які надіслали ці телеграми. Ось послухайте зміст телеграми і впізнайте казку. Будьте уважні. Приїхати не зможу, бо тато не зробив мені човник та весельце. Як ця казка називається? Українська казка. Не знаю.
Иван Плетец.
Івасик Телесик, так, правильно.
Тоже две.
Так, слухайте наступну загадку. Дуже засмучена мишка випадково роз, розбила яєчко. Приїхати не зможу. Засмутилася мишка, тому що вона розбила яєчко.
Кошка яба.
Правильно, курочка ряба,
Кошка яба.
Баба.
молодці. Слухайте наступну. Прибути до вас не можу, мене вкрала лиска, а котик пішов по дрова і не почув, як його гукала.
И шишка, сестричка.
Котик і півник називається ця казочка. Наступне слухайте телеграму від героїв. Вигнав дід мене із хати, іншу я пішла шукати.
Коза Диза.
Правильно, коза дереза.
Коза.
А давайте згадаємо, а кого коза ще вигнала з хатки в лісі?
Всем. Всех.
Всіх, але спершу хто там жив у той хатинці? Хто жив у хатинці в лісі, вона його першого вигнала?
Сын.
Зайчик, пам'ятаєте, да?
Сын.
Нет.
І вона...
Нет.
Так, добре. Слухай наступну. Від дідуся втік, від бабусі втік, а лисичка відпускати його не хоче.
Колобок.
Колобок. Добре, казкар вважає, що причини казкових героїв поважні. Не будемо сумувати, будемо далі по казці мандрувати. Але спочатку давайте зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки. А тепер час фізхвилинки, як тополі підростаємо, спинку рівненько тримаємо, руки вгору підняли і рахуємо. Раз, два, три. Тихо-тихо опускаємо і на місці ось так пострибаємо. Руки швидко ми потремо і у боки їх візьмемо. Нахилились вправо, вліво, ми сидітимемо красиво. Добре, молодці, розумнички. Дітки, казкар пропонує вам гру «Який герой зайвий?». Ви повинні назвати зайвого героя казки. Подивіться уважно на малюнок. Як ви гадаєте, що це за казочка у вас на малюнку?
Классно.
Красная шапочка.
Так, а як ви гадаєте, який малюнок зайвий?
Вот сапога.
Правильно,
Сапога.
В сапогах.
так.
Кто-то, кто-то.
Волк.
Зайвий, правильно вони називаються. Наступний малюнок дивимося. Як називається ця казочка?
Коза.
Годится. Дюймовочка. Дюймовочка.
Зайва.
Ямочка.
Так, дивимось.
Э,
Рукавичка.
Рукавичка.
Лисичка.
Рукавичка.
Лапа. Ухо.
Лак.
Рак.
Лак.
Так, рак неборак. А в якій казці рак неборак є? Згадайте цю казку. Пам'ятаєте, яку щипну, коза дивиться, правильно, яку щипну, то й буде знак.
Катядизе. Катядизе.
Так, правильно, молодці, розумнички. Далі дивимося. Що це за казочка?
Колосок.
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 Хто тут зайвий?
Папая.
Баба Ягуся.
Яга. Баба Яга.
Игра.
Баба Ягуся зайва. Добре, молодці. Далі дивимося.
Кочка яба. Кочка яба.
Сколько яба?
Зайвий?
Медведь.
Ведмедик.
Медведь.
Молодці, розумнички. Добре.
Медведь.
Так, казкар вам дякує за гарні відповіді і пропонує пригадати назви казок, діти, в яких є число. Ось, наприклад, вовк і семеро козенят. Бачите, тут скільки? Є число сім, да? Семеро. Правильно?
Всем коза.
Далі відгадуйте самі, як називається ця казочка.
Всем коза.
Три поросенка.
Поросенка.
Є число три.
Не поросят.
Так, правильно.
Три.
Так, це англійська казка.
Палка.
Добре. Як називається?
Три медведя.
Три медведя.
Три, три ведмеді. Молодці. А ось подивіться, ось ця казочка.
Что же так Белоснежка.
Семь.
Правильно.
Семь гномов. Семь гномов.
Семь.
Так, молодці, число сім. Розумнички. А ця казка вам відома?
Двенадцать месяцев.
Молодці.
Двенадцать месяцев.
Двенадцать месяцев.
Так, і тут число аж дванадцять. Розумнички все відгадали. А зараз казкар пропонує впізнати казкових героїв за описом, то пограти в гру «Хто це та з якої казки». Слухайте уважно. Маленька дівчинка, яка живе у квітці.
Семь.
Дюймовочка.
Правильно, дюймовочка.
Дюймовочка.
Так. Дерев'яний хлопчик з довгим носом.
Дюймовочка.
Буратино.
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 Вірно, золотий ключик, так. В якій казці карета перетворилася на гарбуз?
Солнышко.
Золушка.
Золушка. Золушка.
Золушка, так. Добре. У якій казці жили поросята? Нуф-нуф, наф-наф і ніф-ніф.
Три поросенка.
Три поросята.
Поросенок. Поросенок.
Молодці, Розумнички. Хто викрав хлопчика Кая та врятувала його смілива дівчинка?
Снежная королева. Снежная королева.
Снігова королева.
Королева. Королева.
Яка домашня тварина носила чоботи?
Кот. Кот.
Кот.
Вода.
Кіт у чоботях.
Кот шабагу.
Молодці.
Да.
Так, а якого кольору шапочка у дівчинки?
Шапочка. Можно шапочка.
Червона.
Бабусі?
Синего.
Нет, у, у девочки.
Классная.
Можно шапочка.
Червона шапка.
Червона.
Добре. Яка шкідлива зла стара літала в ступі?
Баба Яга.
Баба?
Баба Яга. Баба Яга.
Правильно, баба Яга. Казкар задоволений вашими знаннями про казки. Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих привчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. На прощання каже казкар вам такі слова. Читайте, слухайте казки, легенди, прислів'я, нехай вони ідуть по світу, живуть серед нас, сіють доброту і мудрість, навчають, як треба по правді жити. Тож наша казкова мандрівка підійшла до кінця. Я вам кажу всім до побачення, ви всі чудово працювали, казки ви вже знаєте, молодці, я задоволена, ваш, задоволена вашими відповідями.